Культ – це система взаємопов'язаної поведінки, яка дозволяє формуватися і продовжувати діяти групам людей, які часто чи не дуже часто з різною інтенсивністю проявляють паттерни цієї поведінки. Структура культів у своїй основі авторитарна. Влада і контроль часто, коли перетинаються, переважають над порядністю і здравим смислом. На жаль, деякі психологічні вигоди роблять культи дуже привабливими для людей. Зокрема, це почуття захисту та опіки. Слід зазначити, що далеко не кожна група людей, об'єднаних чимось, є культом. Але е, культи робить страшним те, що ти не можеш, буквально не можеш відрізнити чаювання від посиденьок сієнтологів. Немає списку ознак, який би переходив якусь уявну межу, де зборище людей перетворюється в культ. Страшно також те, що культистська поведінка є ендемічною для людей, тобто вона є притаманна людській натурі. Це Влад на каналі Владові Думи, і сьогодні я хочу розказати вам про культи, а саме ознаки культів і чому ви не так-то й вже захищені від того, щоб в них потрапити. Початок цього відео доволі розмитий і, я б так сказав, серйозний, просто щоб е, навести вас на атмосферу. Культ, він не завжди релігійний, він не завжди чисельний і не завжди про гроші. Це щось, що дуже важко схватити за хвіст і дуже важко зрозуміти, коли ви потрапляєте в нього. Багато людей входять в культи або виявляється, що входять в культи дуже випадково. І саме про це також буде відео. Але зараз я вам розкажу десь десять ознак, які наведуть вас на підозри про те, що, можливо, група людей, в яку ви вв'язалися, це є культ і не принесе вам нічого хорошого. Перша ознака – це авторитаризм лідера. Я можу просто навести приклад. Була така авторитарна секта Гілка Давидова. І вона знаменита здебільшого тим, що вчинили стрілянину у Вейко в Техасі, видлубуючи цих людей із їхнього компаунду, тобто ну, із місця, де вони жили. Але це не найцікавіша частина історії цього культу. Однією із деталей, можна сказати, умов цього культу в останні дні, місяці, може навіть роки його існування, була дуже така дивна угода між лідером культу і приспішниками. А саме, в культі проживали здебільшого чоловіки і жінки, тобто ті, хто вийшли одне за одного заміж.
І там в культі ж народжувались діти. Але фішка була в тому, що займатися койтусом було не можна за правилами культа. І, звісно ж, хтось, мабуть, порушував ці правила, але здебільшого цих правил дотримувались. Звідки ж тоді брались діти? Оскільки койтус для навіть зачаття дітей – це діло гріховне, Девід Кореш, який був <laughs> доволі, до речі, симпатичним чуваком і лідером цього культу на той момент, брав весь цей гріх на себе. І я розумію, що дехто з вас може сказати, М, що він класно влаштувався. Але у потім свідченнях після того, як цей культ закінчився, і я рекомендую от оцей серіал подивитися або купу документалок як на Ютубі, так і на інших платформах про те, як закінчився цей культ. Багато жінок свідчили, що Девід, займаючись зачаттям дітей з ними, дійсно виглядав трохи поникшим і не дуже то йому це подобалося робити. І, знаєте, це, як на мене, просто double damage. Ти мало того, що просто як король присвоюєш право не тільки першої, а всіх інших ночей із дружинами своїх, не знаю, підлеглих, ти іще й себе переконуєш в тому, що це не приносить тобі задоволення. Ну, як на мене, це просто комбо. Неприйняття критики. Якщо ви сидите в кімнаті і хтось на сцені чи на трибуні проповідує, то ви, як член цієї дискусії, можете задати питання. Особливо, якщо хтось виділяє особистий свій час на те, щоб на ці питання повідповідати. Але в культах це так не працює. Зазвичай, якщо ви задасте питання лідеру напряму, то вас зустрінуть якісь несхвальні відгуки людей за вашою спиною і, власне, лідера в ваше лице. Можу навести приклад, який не напряму, але пояснює сам авторитаризм і е, взагалі неможливість якогось сумніву в тому, що лідер завжди правий. Джим Джонс. В нього була секта, яка складалася доволі з заможних людей і називалася People's Temple, тобто храм людський. І їхня так звана Hail Mary, як кажуть американці, була подорож, верніше не подорож, а квиток в один кінець в Гаяну. Вони там організували Джонстаун. Дуже, до речі, класне ім'я, тому що ну, Джим Джонс, Джонстаун. І це була така аграрна спільнота, і вони хотіли от ковчег створити в цій спільноті, щоб вони собі самі вирощували їжу і взагалі нікого не чіпали. І ідея, в принципі, отак от, мабуть, у візіях цих людей у уяві була прикольна, але, ну, вони не змогли нормально вирощувати їжу, і Це от містечко дуже швидко перетворилося в такий рабовласницький устрій, і це все закінчилося тим, що Джим Джонс настільки запараноївся, що він вирішив, що це містечко, цей його от витвір, він не зможе існувати, тому що дуже багато агентів зовнішнього впливу мають в цьому руку, і він вирішив, що найкращим способом з цим справитися буде ритуальне самогубство. І ви можете почитати про це самогубство на Вікіпедії, я вам скажу більше, ви можете послухати всі сорок хвилин. сорок хвилин чого? Після того, як Джим Джонс дав наказ прийняти отруту, батьки повинні були напоїти отрутою дітей, а потім випити отруту самі. Дуже багато із людей, в принципі, схаменулися і спробували втікти, але охоронці не давали їм цього зробити. І сорок хвилин Джим Джонс просто штовхав якусь промову під крики дітей, а потім уже й дорослих. Це доволі сірий епізод взагалі історії нас як людей, але він трапився і чудово ілюструє те, про що я розказую в цьому відео. Недостовірна чи відсутня фінансова звітність. Це, мабуть, стосується більше всього авторитарних сект, які формуються в країнах першого світу, де існує таке поняття, як свобода релігії. Це не працює, наприклад, в країні Моксель, тому що там все, що є конкурентом Російської православної церкви, винищується. Саме тому у них заборонені свідки Єгови. В Америці ж, наприклад, і в інших західних країнах, якщо у вас є реальна релігійна організація, ви можете навіть подати документи на так званий виняток із податків, tax exemption. Тобто вас просто звільняють від виплати податків, тому що релігія не підлягає налогообкладенню. Цим, звісно ж, користуються дуже багато культів і, мабуть, з хорошої на то причини. Якщо закон це дозволяє, це треба робити. Сієнтологія. Доволі цікавий кейс. Це ще одна авторитарна секта, причому вона дуже цікава, тому що якщо, наприклад, християнство вам розказує про свою історію прямо от на перших сторінках Біблії, то для того, щоб пізнати весь лор сієнтології, ви можете заплатити дуже багато грошей. А саме, я думаю, останній цінник, що я бачив, да, Operational Thetan восьмого рівня, це десь сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб дійти до максимального рівня. І це треба робити роками, і діло тут не тільки в грошах, але без грошей нікуди. Side note ом можу сказати, що найцікавіше розказали саме от історію сієнтології, яка, по суті, є отак от збіркою творів головного ідеолога сієнтології. Він, до речі, був найбільш продуктивним sci-fi письменником за всю історію. Він написав більше всього книжок, а потім от став лідером цієї тоталітарної секти, тому можете посудити, наскільки у нього притомна оця от історія. Навіть є оцей от фіговий фільм із Траволтою на цю тему. Вот. І ви можете це подивитися, от просто як кепкують над цією історією South Park, і там вони дійсно розказують реальні штуки, в які вірять сієнтологи, і отак от титром кажуть, що сієнтологи дійсно в це вірять. І це правда. Дуже сильно рекомендую. Так от, в сімдесятих роках ай ар ес, Internal Revenue Service, так, для тих, хто не знає, орган, який займається збиранням податків у Америці, це приватна компанія, яка працює на свою вигоду по угоді із американським урядом. Вони зацікавилися сієнтологією, тому що, ну, звісно, якщо у вас є купа членів якоїсь організації, які платять дуже-дуже суттєві кошти для того, не зрозуміло для чого, то вами зацікавиться налогова. І е, вони е, хотіли е, просто забрати оцей е, статус неоподаткованої релігії у сієнтології. Натомість вони отримали просто тисячі і тисячі судових позовів, позовів від сієнтологів, і американська Феміда просто залізла назад в будку. Я не можу підібрати іншого слова, тому що якщо б вони захотіли її видлубати, мабуть, могли б. Але не захотіли. Або не могли, я не знаю. Так от, відсутність фінансової звітності дуже-дуже частий супутник будь-якого культу. Пункт чотири. Нерезонні страхи щодо зовнішнього світу, які часто зв'язані з конспірологічними теоріями та змовами інших людей. Це дуже сильно розповсюджена характеристика серед культів, тому що навіть якщо ви подивитеся от історію цього Білого братства, там, де була ця Марія Дейві Христос, тобто ну, нашу українську тємку, ви побачите або прочитаєте про те, що частиною їхньої ідеології було те, що всі, хто не в їхній цій релігійній общині, вони там помруть, будуть в пеклі, а всі, хто в цій общині, вони там вознесуться чи ще щось таке. Ну, неважливо. Це дуже класична така штука, тому що, ну, вона логічна. Вам треба якось підняти членів вашого культа над всіми іншими, щоб у них було відчуття особливості. Я вам можу розказати приклад культистської поведінки з реального життя, який дуже сильно підходить під четвертий пункт. У мене, у мами є знайома, яка довгу частину свого життя прожила у шлюбі із алкоголіком. І вона, звісно ж, спілкувалася з іншими жінками, які також жили в таких самих аб'юзивних шлюбах. І вона розказувала, як кожен раз, коли вона вже хотіла піти від свого чоловіка і говорила про це зі своїми подругами у схожих ситуаціях, але без схожих бажань, Їй казали, що ну дивись, він же ж у тебе робить все по дому, він же ж у тебе не часто п'є, він же ж тебе не б'є, коли напивається, він же ж не погрожує твоїм дітям, все ж нормально. І це дуже повсякденний елемент культистського мишлення, тому що він дуже близький. Я впевнений, що якщо ви попитаєте, то ви дізнаєтесь про людину, яка була або, більше того, знаходиться в схожій ситуації. І я ще раз вам нагадую, що культистська поведінка, вона притаманна нам як людям. Властивість культів номер п'ять – це аб'юз членів культу. Що я маю на увазі? Як фізичне, так і моральне знущання над людьми, чисто для того, щоб просто їх вимотати. Ну, здебільшого це так. Іноді в це зав'язана динаміка якоїсь влади, але, наприклад, в цьому самому Білому братстві людей просто не кормили і не поїли дуже подовгу, для того, щоб у них просто не було ресурсів, для того, щоб подумати своєю головою. Коли людині холодно, голодно і хочеться спати, у неї немає абсолютно ніяких ресурсів для того, щоб критично мислити. А критичне мислення – це те, що головам культів не потрібно. Властивість номер шість. Віра в те, що ті, хто полишив культ, не мали на це жодної логічної причини. Тут я можу навести протилежний приклад. Що це значить? В Америці є така цікава община, як аміші. Це люди, які не вірять у більшість сучасних технологій і живуть десь як в шістнадцятому сторіччі, плюс-мінус. Більшою мірою без електроенергії і, ну, в принципі, от можете почитати чи подивитись документалки, це доволі популярна штука, особливо в Америці. І вони, попри те, що мають дуже строгі релігійні коди, дозволяють дітям після шістнадцяти років просто виїхати з цієї общини і пожити у так званому зовнішньому світі. Вони можуть або повернутися назад в общину, або просто жити поза нею і якби від неї відсторонитися. Їх не відрізають на сто процентів від людей, які живуть в цій общині, але зсилаючись на те, що у людей в цій общині немає мобільних телефонів і майже ніякого зв'язку із е, навколишнім світом, якщо, звісно, вони не посилають якихось там е, листів своїм е, друзям поза общиною, яких дуже мало, тому що, ну, це община, це закритий круг. Але там є можливість майже завжди піти. Тому ні жодна організація, яка займається культами, не визнає амішів за культ. Тому що вони просто не проти, якщо ти підеш від них. От і все. Сьома властивість. Я не просто так вибрав цю властивість для номера сім, тому що вона притаманна не тільки культам, а і ще й, в принципі, персональним відносинам. Це Відчуття, що ти не можеш бути достатньо кльовим, класним, хорошим. І це відчуття, воно культивується не тільки лідерами культів. Я впевнений, що в вашому оточенні є парочка, у якої відносини строються на саме цьому відчутті. Як це відбувається? Я як чоловік можу сказати на прикладі жінок. Жінка постійно тримає чоловіка у якійсь такій от ментальній напрузі. Він боїться щось не те сказати, боїться якось не так на неї подивитися, тому що в будь-який момент вона може або тихо, або не дуже вибухнути. Але раз по раз вона займається таким от психологічним поглажуванням і його хвалить. Але це незмінно породжує відчуття того, що людина ніколи не може бути достатньо хорошою. І в людини в голові випрацьовується така от залежність від оцієї афірмації, тобто від поглажування. І цим користуються як культи, так і нарциси-аб'юзери. Не дякуйте. Якщо з вами таке роблять, біжіть. Останньою властивістю на сьогодні є віра в те, або переконання в тому, що лідер завжди правий, і лідер є чи не єдиним джерелом реальної, правдивої інформації про навколишній світ та й взагалі про все. І тут, в принципі, мені спадає на думку Мерлін Менсон, ой, Чарлі Менсон, це лідер небезвідомого культу, який недавно навіть з'явився у фільмі Тарантіно. Отут він. І side note, просто от скажу перед тим, як розказувати саму суть, що цей культ Family, він називався Family, це для мене трошки загадка, тому що я живу в світі, де дівчата дискримінують чоловіків за зростом, і Чарлі Менсон, він був зростом метр п'ятдесят сім. І він зміг стати лідером культу, просто який майже виключно сформований був з дівчат. Там було дуже мало чоловіків. І він їх використовував для дуже-дуже багатьох якихось навіть політичних цілей. Але я разом з цим дуже сильно люблю зображення Чарлі Менсона у культурі. Наприклад, у фільмі Bad Times at Casino El Royale є персонаж, який тупо змальований із Чарлі Менсона, але його в от такі от мета-мета, пост-пост конотації замінили на, блін, Тора. І я просто дуже громко сміявся і посміхався, коли бачив це, тому що це така от мета-гра. Замість того, щоб просто такого шпиндлика метр п'ятдесят в шортах взяти Тора, це, як на мене, дуже прикольно. Також Чарлі Менсона, вже от напряму персонажа звали Чарлі Менсон, грав е, оцей чувак із «Гри престолів», що Прикольно. Щодо контролю, то, в принципі, Чарлі Менсон нічим не відрізнявся від своїх сучасників і від всіх до нього і всіх після нього. Він був дуже от таким типічним лідером культу. І він переконав абсолютно всіх жінок і чоловіків у своєму культі, що він є єдиним джерелом інформації про навколишній світ. Саме тому і сталося те, що сталося, а саме от вбивство Шерон Тейт і декількох іще чоловік, на відміну від фільма Тарантіно, який у дусі офігенного такого от історичного ревізіонізму розказує геть-геть іншу історію, де ніхто із хороших людей не помирає. Хоча, як знать, як знать. Тепер, коли ми вивчили або почули про основні тактики культів, давайте ж подумаємо, хто приєднується до культів, хто вразливий перед ними. І для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно трошки відповісти на питання, як взагалі з'являються будь-які організації. Організації людей – це логічне продовження людської природи, тому що е, людина – це така от тварина дуже суспільна, і ми настроєні на взаємодію одне з одним. Ба більше, те, що от Маркс у своїй праці назвав капіталізмом, є просто порядком людської взаємодії. Наприклад, якщо ви хочете навчитися боксу, ви самостійно навряд чи навчитеся, тому що вам потрібен як мінімум спаринг-партнер. Ба більше, якщо у вас буде лише один спаринг-партнер, ви підучитесь під нього. І коли потрапите у бійку чи от такий от двобій на ринзі із іншою людиною, то, скоріш за все, програєте, тому що у вас не буде досвіду з різними людьми боксування. Так само, як і це, наприклад, ваше О С Б Б. Самостійно людині майже нереально підтримувати у належному стані будинок. Тут треба скидатися грошима, треба колись виходити на якийсь суботник або просто робити якусь роботу по дому, по вашому от багатоквартирному дому. І це організація, у якої є реальна от людська така причина, що гуртом легше. Культи, за великим рахунком, також є організаціями, які задовольняють якісь там потреби, так само як потреба у хорошому спаринг-партнері в секті з боксу, або потреба у скидуванні грошима в О С Б Б. Просто якщо у таких от повсякденних організацій доволі прямолінійні цілі, то у організацій по типу культ цілі трошки інші. Це або отримання якогось фінансового зиску, або просто закриття якихось потреб, власне, лідера культу. Але хто взагалі більш за все потрапляє в культи?
І тут відповідь не зовсім однозначна, тому що для нас, українців, буде відповідь одна, а для для американців інша. Але оскільки американці є просто світилом як нація у е, світі нових релігій, то будемо брати приклад з них. Хто в американські культи потрапляє найчастіше? Парадоксально, але можна подумати, що це люди, які недостатньо розумні чи недостатньо освічені, але дійсність вона геть інша. В культи потрапляють здебільшого люди, у яких є доволі комфортна подушка грошей і у яких є доволі хороша освіта, і вони, в принципі, дуже розумні. Чому так відбувається? Уявіть, я підходжу до вас і кажу: слухай, є така темка. Отут буквально через декілька днів нашу планету утилізують. В смислі утилізують? Ну от просто пролетить корабель і просто видалить нашу планету з існування. Чого? А чого він це робить? Дивись, та це там така окрема цивілізація, це окрема тема. Слухай, як врятуватись? Без питань. Треба вдіти от ці от кроси Nike Decades, зібратися зі мною і моїми спільниками, які, якими твоїми спільниками? Моїми братками е, на дачі і самовипилитись в той момент, коли я скажу. Як? Чого, чого самовипилитися? Ну, дивись, буде пролітати оцей от корабель, він знищить землю, і якщо ти самовипилишся в нужний момент, то він твою душу, яку душу? Твою душу, твою сущність, твою свідомість забере на корабель, і ти будеш існувати от серед цих е, прибульців. І уявіть, я от підходжу до вас і розказую цю історію, і е, ким треба бути, щоб віднестися до цієї історії як до чогось, що має смисл? Треба бути освіченою людиною, яка відкрита до чогось нового, тому що людина, яка, ну, там, хай десять років от вивчала щось нове в академічній сфері, вона набагато більш відкрита до пізнання як такого. І тому її набагато легше завербувати в культ. От, маємо. Розумніші люди легше піддаються вербовці в культ. Що ж з грошима? Тут все дуже просто, тому що якщо у вас є гроші і ви почуваєте фінансово себе доволі добре, то ви з більшою вірогідністю присвятите більше часу якійсь темці. І якщо ця темка – це культ, чом би і ні. Також однією із ключових штук, коли ми говоримо про культи, є духовність. Духовність – це доволі цікава штука, і я не знайшов нормального е, визначення їй, окрім, мабуть, того, що духовність – це коли людина переймається всім, що не стосується фізично світу. І це дуже широке визначення, але давайте так, релігії дуже часто потребу в духовності закривають чи не на сто процентів. А якщо людина нерелігійна з дитинства і не має досвіду закриття своїх духовних потреб, тобто все життя переймалася здебільшого фізичними реальними речами, то їй дуже легко продати от переймання якимись речами важливішими, вищими, морально такими більш тяжкими. І саме оця от комбінація, відсутність духовності, гроші і освіченість – це ідеальна комбінація, щоб завербувати когось в культ. І ви, якщо сидите із своєю третьою групкою відкритою ФОПа і кодите на дженгі, то я вас увіряю, ви так само можете легко приєднатися до якогось культу, як і багато хто інший. Так що не дивіться на цих людей звисока. Якщо хтось приймає помазання, хай приймає. Нічого в цьому страшного немає. І знаєте, я хотів, в принципі, в цьому ж відосі розказати про багато культів і про їхнє розмаїття, і я трошки це зробив, але я зрозумів, що я хочу зробити окреме відео про культи для того, щоб якось більше висвітлити цю тему. І, якщо чесно, у них у кожних така строката історія, що я про кожен би розказав окремо, але, ну, знову ж таки, не за двадцять хвилин відоса. Тому зараз ви знаєте ознаки культів, ви знаєте, що ці ознаки виявляються поза культами у звичайних людей, у звичайних відносинах. Ви знаєте, що ви також вразливі до оцієї от культівської штуки, і що вас так само можуть завлекти в цю тему. І е, я думаю, що ви прямо готові прийняти колись у майбутньому якийсь мій відос, який розказуватиме про доволі прикольні культи. І ви можете подумати, що от ця історія про самовипил в Nike Decades – це видумка. Ні. Heaven's Gate. У них є от такий сайт, і просто почитайте про нього. Або підпишіться, дивіться, я вам зараз щось продам. Підпишіться, і я розкажу вам про Heaven's Gate особисто, я отак от з екрану, особисто вам, вам в мозок, в наступних відосах. Дякую за перегляд. Відправляйте відос мамі. Я думаю, я тут матюкнувся один-два рази, може я виріжу, я не знаю. І підписуйтесь, ставте лайк, ставте дізлайк, як хочете, залишайте коментарі. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі, я відповідаю на ті коментарі, які задають мені якесь питання. І гарного вам всім дня. Або не дня.